Серед дітей все частіше трапляються випадки жорстокого поводження одне з одним. Така ситуація склалась і в одній з шкіл нашого міста. Як розповідає Олена, її сина побили під час перерви в школі.
6.05 о 12 годині дня, знаходячись на території школи, тобто в самій школі, моїй дитині були нанесені тілесні травми, то він отримав 6 ударів кулаками по обличчю. Після чого моїй дитині, ну, моя дитина позвонила мені, про це повідомила. Одразу я викликала поліцію. Поліція прибула дуже-дуже швидко, вони викликали швидку допомогу. Мою дитину госпіталізували, вона лежить зі струсом мозку і черепно-мозковою травмою.
В школі провели внутрішнє розслідування та виховні роботи з дітьми, аби таке більше не повторювалось.
Фізичне насилля, що я абсолютно не підтримую і буду засуджувати це будь-яку дитину чи дитину з особливими потребами, бо в даному випадку така дитина була, завдала шкоди, чи звичайна дитина, яка навчається в класі, вони повинні дотримуватися тільки толерантної поведінки. Ми з боку адміністрації школи в цей же день була створена, виданий наказ про проведення службового розслідування. Ми вивчали питання з дітьми класу. Ми обговорювали це питання. За наслідками от нашого службового розслідування вчора, це 9 травня, ми проводили комісію, яка розглядала інцидент, який трапився, тому що були опитані всі діти, класний керівник, ті, хто бачив цю ситуацію, як воно розв'язувалося все це. Будемо так говорити, тут можна розділити 50 на 50 вину кожної дитини.
Що ж таке булінг? Булінг – це діяння або бездіяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильству, що вчиняється стосовно малолітньої або неповнолітньої особи, внаслідок якої була заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого.
Якщо виявлено булінг, наприклад, матері пожалілася дитина з приводу того, що відносно неї там вчиняється булінг. В першу чергу батьки звертаються у, скажімо так, заклади освіти. Заклади освіти проводять свої внутрішні перевірки, тобто засідання там комісії. На комісії розглядається дане питання з приводу того, чи дійсно вчиняється булінг, чи дитині завдається фізична, там, чи психологічна, наприклад, шкода. Потім уже навчальні заклади надають нам подання по Висновкам, наприклад, комісії, що вони виявили таку ситуацію в школі і просять провести нас перевірку. Або безпосередньо батьки також можуть звертатися на лінію 102, або за кожним навчальним закладом на даний час закріплений інспектор ювенальної превенції і дирекція школи, і всі знають цих працівників, і батьки можуть звертатися до працівників поліції або безпосередньо на лінію 102 з даного приводу.
Але найчастіше в школах трапляються саме конфлікти, не булінг. Як же відрізнити, що сталося саме з вашою дитиною? Конфлікт – це двостороння кривда, я можу щось зробити у відповідь і вплинути на процес. А булінг – це нерівність сторін, я не можу щось зробити у відповідь і вплинути на процес.
В першу чергу, в таких випадках я рекомендую батькам в першу чергу звертатися до школи, розібратися в першу чергу в ситуації, оскільки на емоціях люди в першу чергу біжать, там виясняють, починають звинувачувати дирекцію чи ще когось, не розібравшись, скажімо так, в ситуації. І тоді випливає так, що може бути і та, і інша, наприклад, дитина винна в даному конфлікті. На даний час за цей рік в нас поступали повідомлення з приводу того, що вчинявся, наприклад, булінг, але більшість випадків, 90%, наприклад, підтверджується те, що це просто конфлікт, наприклад, між учнями. Тобто одна сторона ображає іншу, інша сторона цим же ж саме відповідає.
У школі діти навчаються до 16 років і за їхні дії несуть адміністративну відповідальність їхні батьки.
Учасники освітнього процесу, як більшість, це особи до 16 років. Особи до 16 років не несуть ніякої адміністративної відповідальності. Тобто всі протоколи складаються відносно, наприклад, батьків. У нас є передбачена відповідальність по статті 184 Адміністративного кодексу України. Тобто складається це на батьків, якщо особа, наприклад, виражалась нецензурною лайкою до іншої особи, або в них відбувся конфлікт, штовханина, це і всі більшість протоколів складається відносно батьків, і відповідальність несуть батьки.
Отже, батьки, в першу чергу будьте уважними до своїх дітей, прислухайтеся до них та при виникненні конфліктних ситуацій знайдіть час, аби допомогти вчасно своїй дитині.